В моїй Україні вбивають, воює рашист сатана, та зрадники їх прославляють. В моїй Україні терор, вбивають людей у домівках, взяв зброю поет і актор, і в засвітах, і вічних мандрівках. В моїй Україні біда, та зрадник на ворога боці, скрізь мова ворожа, ганьба, звучить нас на кожному кроці. В моїй Україні ллє кров, війна не вщухає ні миті, та в зрадників зрадна любов, рашизмом вони оповиті. В моїй Україні є біль, і рана все більше ятриться, та сипле туди зрадник сіль, і за мовцю убивців гордиться. В моїй Україні війна, і мови держави цурають, за неї висока ціна, на мові орди розмовляють. В моїй Україні війна, ми чуєм ворожою мову, щоразу в нас звістка сумна, та всюди русні мова знову. В моїй Україні війна, та зрадник різниці не бачить, гордиться із мови лайна. Ціни йому мова не значить. Насправді так і є. Ми чули.